Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять розкішних фільмів про фінанси та бізнес, які варто вам подивитися, шановні мої друзі. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто знає, чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Перший фільм із цієї добірки – це фільм «Помінятися місцями», тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Якось раз брати Дюки, власники великої компанії, побилися об заклад. Чи може компанією керувати хто завгодно, наприклад, безпритульний волоцюга. Вони вирішили перевірити це на практиці. Підібрали на вулиці Біллі, якого зіграв Едді Мерфі. Уолл-стріт, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Біржовий брокер Бад Фокс мріє багато заробляти і працювати на легендарного Гордона Гекко. Той відомий своїм цинізмом, чуттям, яке ніколи не підводить, і залізною хваткою. Він купує компанії у скрутному становищі і замість того, щоб рятувати їх, банкрутить. Поки це приносить гроші, доля співробітників його турбує мало. Аферист. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Після серії успішних оборудок, як Нік Лісон провів в індонезійському відділенні британського банку Барінгс, його відправляють у Сінгапур. І в підсумку Лісон стає одним із ключових трейдерів банку. На цій позиції він починає провертати хитрі махінації, які врешті-решт призводять до банкрутства банку. Уолл-стріт. Гроші не сплять. дві тисячі десятого року. У дві тисячі першому році Гордон Гекко, тобто це Майкл Дуглас, вийшов із в'язниці після восьми років ув'язнення. До дві тисячі восьмого року він встиг написати книгу і тепер може на пальцях пояснити, у чому причина світової фінансової кризи. Межа ризику. дві тисячі одинадцятий рік. У великому інвестиційному банку скорочують штат. Звільнений начальник відділу із управління ризиками Ерік Дейл передає флешку із незакінченим звітом своєму підлеглому Пітеру Саллівану. Той, вивчаючи звіти, виявляє, що в банку великі проблеми із цінними паперами, із іпотечних кредитів. І настільки великі, що ще трохи, і банк збанкрутує.
Гра на пониження. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Гра на пониження, друзі, це надихаюча американська історія, зіграна зоряним складом на чолі із Бредом Пітом. Сценарій балансує на межі неймовірного і реального. Зрозуміти, правда це чи вигадка, неможливо. Вовк із Уолл-стріт, дві тисячі тринадцятий рік. Події фільму беруть початок у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, відбувається протягом цілого десятиліття. Молодий, але надзвичайно амбітний брокер великої інвестиційної компанії Джордан Белфорт, здається, знайшов роботу своєї мрії. Але біржа впала, і він вилетів на вулицю. Жага заробити мільйони не покидала молодого брокера. І він влаштовується працювати на невелику біржу, що займається продажами акцій дрібних підприємств. Фільм «Внутрішня справа», дві тисячі десятий рік. Це американський документальний фільм про фінансову кризу дві тисячі сьомого — дві тисячі десятого років, знятий режисером Чарльзом Фергюсоном у дві тисячі десятому році. За словами Фергюсона, цей фільм про системну корупцію у фінансовій сфері Сполучених Штатів та її наслідки. Фільм складається із інтерв'ю відомих банкірів, політиків і фінансистів, які приходять до висновку, що причиною кризи є надмірна лібералізація фінансових ринків. Джой, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Легкий та симпатичний фільм із зіркою «Голодних ігор» Дженніфер Лоуренс, Бредлі Купером, Робертом Де Ніро та Ізабелою Росселліні. Фільм «Джой» – практично історія сучасної американської попелюшки. Затюкана побутом та роботою самотня мати Джой, тобто Дженніфер Лоуренс, живе з батьками. І останній фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, про фінанси та бізнес – це «Підручний Гансакера», тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Брати-режисери Ітан та Джоел Коени – одні із головних голлівудських жартівників. Щоправда, почуття гумору в них доволі чорне. Ексцентрична комедія із Тімом Робінсоном у головній ролі. Тонке та хитромудре знущання над умовним жанром. Фільми про великий бізнес. Норвіль Барнс – молодий та наївний кур'єр у великій корпорації у Нью-Йорку. У результаті прихованих зловмисних дій та інтриг він несподівано стає головою компанії. Місцеві менеджери вирішили, що він дурень, і тому стане чудовою маріонеткою в їхніх руках. От такі, друзі, чудові фільми про фінанси та бізнес. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу!